Ось у нас є Сполучені Штати, Джо Байден, демократи, республіканці, в них є своя позиція відносно Росії. Є Європейський Союз. Ми від цих від західного світу залежимо дуже е, сильно в цій війні. Вони нам наполовину фінансують бюджет, вони забезпечують нас зброєю, тобто наша перемога залежить від допомоги союзників. Як, Гаразд, якщо, Михайло, чи чуєш ти нас і чи чув ти вступ мого питання?
Так, я чув. Чи чути мене добре?
Так, добре чути, дякую. Отже, є Сполучені Штати, є Європейський Союз, ми від них максимально сильно залежимо на даному етапі. Як їх переконати в тому, що Росія має бути розвалена?
В контексті розпаду Росії, я думаю, нам потрібно повернутися до ідей, які були ще прийняті на антибільшовицькому блоку народів в сорок третьому році, коли ОУН об'єднала багатьох представників тогочасних національностей, які входили в тюрму народів під назвою Радянський Союз, і активно з ними співпрацювати. Це якщо говорити про внутрішні, внутрішнє послаблення Росії, внутрішній розвал Росії. Звичайно, що, я думаю, там, ну, ми повинні їх підтримувати, ми повинні їх залучати до наших Збройних сил, ми повинні фінансувати ці опозиційні рухи в Росії. Якщо говорити про міжнародну спільноту, то очевидно, що світ, окрім того, що думає, в нього болить голова, як все ж таки Україна має перемогти, то я думаю, інше питання, над яким він також дискутує, це що ж буде з Росією після перемоги. І ми повинні просто, я думаю, більш бути, включити все питання в цю дискусію, що буде з Росією після перемоги. Я думаю, ми повинні говорити про те, що двадцяте століття все ж таки не завершилось. двадцяте століття – це і століття розпаду імперій. І та імперія на теренах Європи, яка зараз є, Європи, Євразії, Росії, вона повинна все ж таки розпастись, і це двадцяте, криваве двадцяте століття все ж таки буде завершене. Звичайно, що ми з розпадом Росії ми не будемо якось, тобто можливі майбутні війни, ми не будемо від них захищеними. Вони, звичайно, що, знаєте, у нас не було жодного покоління, яке б не застало війни. Та навіть в мене дитина є три роки, але все одно вона вже, хоч своїми очима, але вона застала цю війну. Так само буде в майбутньому. Там ми не повинні якось себе заспокоювати, тому що казали, що Перша світова війна буде останньою, потім казали, що Друга світова війна буде останньою, але як ми бачимо, що так як все життя є протистояння, боротьба і зла, так само і, я думаю, все життя буде якісь війни в тому чи іншому форматі. Але от якщо говорити про, про війну теперішню з Росією, то я думаю, та нам треба буде більше включитися і все ж таки переконати Захід, що розпад Росії це буде це буде корисно. Корисно в тому плані, що ми, ми десь усунемо цю мавпу з гранатою, мавпу з ядерною зброєю, яка зараз є на сході Європи. І от десь ми повинні також підштовхнути їх до цього, тому що у нас був приклад дев'яностих років, коли, я думаю, Росія все ж таки, напевно, мала би розвалитися, але були ці ножки Буша і інше вливання в російську економіку, коли вони все ж таки не дали Росії розвалитися, коли вони, можливо, і побоялися цього. Тут ми повинні бути більш наполегливі, казати, що ми повинні зробити все, щоб історія не поверталась. Ми повинні і, зрештою, і, ну, окрім того, що Росія повинна розвалитися, ми повинні думати і про Нюрнберг два, про, про що багато говорилось, та? Бо я кажу, що непокаране зло зростає. Якщо б насправді був Нюрнберг два, якщо б засудили злочини комунізму, то, можливо, не було б і того всього, що ті наслідки, які ми зараз сьогодні і, і пожинаємо. Тому що ми ж бачимо, та, коли кудись приїжджає їхній Путін, вони там відкривають пам'ятник Сталіну, то є культ того, що робили їхні попередники. Тому Захід повинен більш активніше включитися в це і, окрім розвалу, думати і про, про Нюрнберг два, про засудження тих всіх злочинців, які, які почали цю, цю війну. Якщо говорити про міжнародну політику, я думаю, нам треба, багато говорилось про Балто-Чорноморську вісь. Я думаю, ми повинні підійти і до ідеї Мазепи про доєднання до цієї вісі і Скандинавії та шведів, про які говорив, яких активно залучав союзники Мазепа, для того, щоб ця щит Європи був максимально широкий і щоб росіяни вже убезпечити Європу від майбутніх якихось е, цих російських нападів е, на неї.